Зараз про гроші, які обіцяли, Міжнародний валютний фонд найближчим часом оголосить про чотирирічну програму кредитування для України. Відомо, що йдеться про понад п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів в еквіваленті. Про це повідомляє видання The Financial Times. І зазначається, що на ем ве еф чинять тиск, видання зазначає таке, щоб, мовляв, фонд надав більш комплексний пакет допомоги для України. Бо державу економічно спустошує російський наступ. У своїй заяві Міжнародний валютний фонд підтвердив, що перемовини з українською владою були продуктивними і було досягнуто прогресу.
Павло Кухта із нами, це виконувач обов'язків міністра економіки двадцятого року і член правління гуманітарного хабу «Я не один». Пане Павле, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Добре.
Хто і як може тиснути на ем ве еф і про який збільшений пакет допомоги нині йдеться? Власне, мусимо ж розуміти, про яку суму.
Ну, насправді йдеться про п'ятнадцять і шість мільярдів, про які вже озвучено, які якби лежать на столі, про них йдуть перемовини. Безумовно, в рамках перемовин там виникають певні е, ідеї логічні збільшити е, цю суму. Але я б не казав ще про якісь конкретні цифри, тому що, наскільки мені відомо, ще ну, їх немає в такому конкретному вигляді. Принаймні, за тією інформацією, яка була в мене там на вчора, а переговори йдуть постійно, тому вона може е, швидко мінятися. Але загалом давайте виходити з того, що це п'ятнадцять і шість мільярдів на чотири роки, там умовно бити на кілька траншів, перший транш більш п'яти, близько п'яти мільярдів доларів. От така структура програми станом на зараз. І ем ве еф вже змінив дещо свої правила, тому що насправді їм забороняли їхні власні внутрішні правила кредитувати країні, які охоплені війною або подібного там масштабу катастрофою, за якимись не екстреними програмами, за такими великими системними програмами, як обговорюється зараз. Тобто вони ці правила вже змінили під Україну, тому що зрозуміло, що ситуація в нас не, не стандартна настільки, що треба по-іншому до неї підходити. Тобто, я, знову ж таки, коли ми говоримо тиск, ну, просто давайте казати, я не знаю, дружній, може, тиск, да? Тому що це радше не те, що на них тиснуть, там і щось вимагають, радше з ними йдуть, ведуть розмови ключові держави Заходу, які є основними акціонерами Міжнародного валютного фонду, про, власне, збільшення цієї програми допомоги і як це можна зробити. Да? Тобто слово тиск тут, напевно, все-таки не зовсім коректно використовувати. Це якби перемовини між партнерами, а не те, що хтось когось змушує щось робити.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, а ці гроші, оці більше п'ятнадцяти мільярдів, які будуть розтягувати на декілька років, це, скажімо так, ми його будемо використовувати як стратегічний запас і резерв на майбутнє, бо на цей рік то є погоджені групи семи, групи двадцяти, Європейського Союзу, окремо Сполучених Штатів, гроші, які потрібні для підтримки нашої економіки. Тобто ми їх отримуємо і ми їх будемо тримати у золотовалютних резервах на всякий випадок? Чи як? Куди операційно будемо їх витрачати?
Тут є кілька нюансів. Да, базово, в основному, зазвичай ем ве еф кредитує золотовалютні резерви. Інколи, коли ситуація виходить з-під контролю і швидко треба профінансувати бюджет, вони дають дозвіл частину грошей взяти в бюджет. Таке в нас бувало з дві тисячі чотирнадцятого року пару разів, здається. Тобто, потенційно це може ще й прикрити бюджет у разі, якщо е, буде якесь неспівпадіння з між бюджетними видатками та доходами. ем ве еф розблоковує все інше фінансування. Тобто є програма ем ве еф, значить є певна підтримка макроекономічної стабільності, валюта не завалиться, там гіперінфляції не буде, я перепрошую. Гіперінфляції не буде, бачите, правду сказав. І, відповідно, інші кредитори можуть легше заходити в країну. Знову ж таки, ми цей ефект спостерігали з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, коли без програми ем ве еф у нас зупинялося все фінансування. Тому що все було зав'язано на ем ве еф. Тобто там є три от такі, три ефекти, які роблять її важливою. Перше, це просто те, що вони прямо дають ці гроші, відповідно, золотовалютні резерви більше, в нас стабільніша фінансова ситуація, ми спокійні за свою валюту, і якщо що критично, можемо профінансувати бюджет. Друге, це те, що вони е, дають можливість інших кредиторів е, відкрити, ну, фінансування від них. Ну і третє, зрозумійте, в рамках програми ем ве еф ідуть реформи. Ті, які насправді перетинаються з нашою європейською інтеграцією, навіть частково з інтеграцією до НАТО в певному, певному мірі, в принципі, з інтеграцією до Заходу. Тобто це програма, яка, по якій йдуть гроші, і по якій ми робимо ті реформи, які, власне, нас мають привести в західне суспільство, в клуб західних країн, де нам місце.
Знаєте, про що я, на чому я себе зловила, пане Павло? В якийсь момент ем ве еф перестав бути головним кредитором країни, про що на кожному стовпі кричали популісти, політики, які казали, що, о Боже, ем ве еф – це зло всесвітнє, і англосакси зараз абсолютно там заберуть з нас останнє. Це раз. А по-друге, давайте складати в пазл. Що відбулося насправді? Мені здається, що дуже важливий момент, якщо говорити не тільки і не стільки про гроші, як про зміни правил Міжнародного валютного фонду, що відбулося вчора, для тих країн з виключно високою невизначеністю. Поки в цьому списку є лише Україна, чи не тільки, підкажіть, про що мова. Тобто переглянув Міжнародний валютний фонд правила кредитування для тих країн, які ем, не контролюють обставини, що впливають на їхню економіку. Ну, до прикладу, ніхто і не контролює Росію, та? Ну, вона впливає на нашу економіку. Хто ще, крім України, може потрапити в цей список? І як довго ми можемо знаходитись тут? Ну і, власне, на фінал, та? Хто наступний змінить правила через Україну? Для кого ми ще станемо тригером?
Ви знаєте, я, наскільки мені відомо, Україна одна в цьому списку, тобто це дійсно перший такий прецедент. Що й логічно, тому що, в принципі, до того часу, ну, згадайте, чи були ситуації з Другої світової війни, ем ве еф створений після Другої світової, чи були ситуації аналогічні тому, що зараз відбувається в Україні. Коли на велику європейську країну нападає інша, ще більша європейська країна, робить це так брутально, як це зробила Росія, порушує при цьому всі міжнародні правила. Да, якщо вже говорити про порушення правил, вони почалися не сьогодні і не з ем ве еф. Вони почалися насправді ще в дві тисячі чотирнадцятому році з Криму і Донбасу, але двадцять четвертого нуль другого все, що було після того, це вже не порушення правил, а просто таке брутальне знущання над здоровим глуздом і будь-якими правилами співжиття на міжнародній арені. Ось що відбулося. Тому зрозуміло, що у відповідь на це всі змушені і далі міняти свої правила, щоб якось знайти відповідь, що якщо окей, одна країна може таке почати творити, значить треба по-іншому е, підходити, в принципі, до того, як ми, що ми з цим робимо. Да? І, відповідно, зміна правил ем ве еф аналогічна. Тобто, в принципі, логічно, щоб ем ве еф зараз працював з Україною, з одного боку. З іншого боку, ем ве еф ніхто не готував до такої ситуації. От тепер вона виникла, і вони адаптуються до неї. Тому якщо в майбутньому знову виникне схожа ситуація, не дай Боже, будемо сподіватися, що не буде. Але якщо виникне, то якась інша країна теж аналогічним чином буде працювати з ем ве еф.
Пане Павле, що, який це вплив має на нашу економіку, що змінюється для кожного громадянина України, вас, мене, Олени, кожного нашого глядача? У мене перед очима просто консенсус-прогноз різних фінансових компаній, банків і Нацбанку. Так от, по, по консенсус-прогнозу, падіння економіки у цьому році одна десята відсотка. Курс сорок одна гривня тридцять копійок, консенсусний, усереднений. А інфляція, тобто швидкість зростання цін на товари та послуги, майже сімнадцять відсотків, типу сповільнилась. От що змінюється для нашої економіки, враховуючи гроші, які заходять від ем ве еф, гроші, які заходять, зайдуть потенційно від ем ве еф, заходять від наших партнерів, те, що генеруємо ми самі?
Більше шансів на те, що такий стабільний сценарій, те, що ви, ті цифри, які ви озвучили, це, по суті, стабільність. Та, умовно кажучи, поки війна продовжується, принаймні все більш-менш рівно. Більше шансів на те, що він відбудеться, що не буде десь колапсу, не буде ситуації, де десь не вистачить грошей і все посипеться, тому що програма ем ве еф суттєво від цього страхує. Це найперше, що це дає, і це дається в короткостроковій перспективі навіть прямо зараз. Після миру це означає, що, там, наприклад, на кінець року вийшли на перемогу і якусь завершення війни, значить, відразу є програма ем ве еф, яка діє, яка забезпечує стабільність України в якийсь перехідний період. Бо там війна закінчилася, в нас зменшились військові видатки, ми свій бюджет розвертаємо назад на якусь там мирну чи частково мирну ну, форму роботи. В нас зменшується допомога, яка приходить ззовні. Навпаки, ми переходимо тоді на підтримку ем ве еф, у нас там починається реконструкція, інвестиції, тобто різка зміна ситуації. І наявність програми ем ве еф в цей момент вона, знову ж таки, дає додаткову страховку і певним чином стабілізує цей перехід. Тому що, звичайно, такий перехід може бути різким, таким, ну, важко зорієнтуватись буде. От що там, що вона дає. Це, по суті, захисний такий механізм для економіки.
Давайте, власне, ще про те, що Микита почав позапитувати, про побутовий зрозумілий рівень, що для нас змінюється, що здорожчає і що, власне, що робити, якщо раптом у людей є зайві гроші, ну, окрім того, щоб донатити на армію.
Я плюс радше питання в тому, не буде гривні по п'ятдесят, наприклад.
Ну так. Бо сімнадцять відсотків – це велике здорожчання.
Це зміна чи ні? Ну, напевно, гривня по сорок краще, ніж по п'ятдесят. От такого не буде при наявності програми ем ве еф, так як іде все зараз. Не буде інфляції тридцять відсотків. Да? Так, сімнадцять, там могла б бути і тридцять. А якщо там, наприклад, гривню почати друкувати, що грошей не вистачає, то значно вище. От такого не буде. Да? ем ве еф це радше про те, щоб захистити від дійсно зовсім поганих речей, аніж про те, щоб розбудувати. Щось розбудувати – це трохи інша річ, але е, така розбудова і знач, ну, значне покращення, воно може початися лише після завершення війни і за умови, що реконструкція буде успішна, буде вибрана успішна модель, прийдуть великі інвестиції, тоді дійсно є шанс на таке швидке е, покращення, не просто від якесь відновлення того, що там було до війни плюс-мінус, а на таке значне кардинальне покращення умов життя. Це серйозно буде виклик, але шанс на це є, і за нього треба триматися, на нього орієнтуватися.
Дякуємо вам, пане Павле, за ваші відповіді, у тому числі Павло Кухта, виконуючий обов'язки міністра економіки дві тисячі двадцятого і член правління гуманітарного хабу «Я не один». Він був на прямому відеозв'язку з нами.